Записник наявний з чорновими записами. Так, наявні у нас рукописні аркуші паперу, наклеєні на дошку магнітами, з рукописними записами.
двадцять п'ять, дванадцять, сімдесят.
Повідомляю вам, що вас затримано, передбачених частиною четвертою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Будемо проводити санкціонований обшук. А це, звісно, ні. вісім, дев'ять, десять.
Поліція та С Б У викрили корупційну схему в одній з військових частин на Одещині. За даними слідства, командування військової частини, діючи з наразі невстановленими особами, добирали чоловіків, які не бажали проходити службу, але погоджувалися на фіктивне оформлення до військової частини. В подальшому видавались накази про призов таких осіб та призначення їх на посади солдатів. Згодом службовці складали фіктивні відомості про нарахування грошового забезпечення, кошти перераховувались на банківські рахунки псевдовійськових, переводилися в готівку і розподілялися між учасниками схеми. У такий спосіб фігуранти привласнили понад сім мільйонів сімсот тисяч гривень. З метою збору необхідних доказів та припинення протиправної діяльності правоохоронці провели понад сто санкціонованих обшуків на територіях декількох областей. Наразі слідчими слідчими управління поліції Одеської області чотирьом фігурантам, серед яких і командир військової частини, повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. У заволодінні майном шляхом зловживання службовим становищем, вчиненому повторно групою осіб у великих розмірах в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до восьми років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до трьох років. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави. Досудове розслідування триває, встановлюються інші учасники злочинної схеми.